Так, друзі, будемо хвалитися. Історико-краєзнавча розвідка отця Білинського в опрацюванні Анатолія Лещишина. «Тернопіль і його околиця» — робота, над якою ще з 2019 року тривала. Це праця, в яку вкладено дуже багато зусиль. Воно, звичайно, на пружинці виглядає лаконічно, але повірте, що дуже багато довелося переосмислити, перш ніж з'явилася оця інтерпретація першої в історії Тернополя розвідки про його минуле. Я спеціально Толіка попросив, щоб він дав свій підпис, тому що те, як йому вдалося опрацювати хроніку Білинського, це, звичайно, що подвиг. Це переклади старопольської, латини, адаптація Максимовичівки, малюнки Іванни Садової. Дуже мені подобається. Дивіться, яка класна ідея. Ми взяли з фотографії отця Білинського силует, і Іванка просто домалювала книжечку. Складається таке враження, що автор з тієї книжки ніби вискакує. Якась така дуже динамічна, дуже прикольна. І це, мабуть, що одна з небагатьох, а може, чи не єдина книжка серії «Дитинство Тернополя», в якій немає фоток. От немає від слова зовсім. Тільки церква Різдва Христового 40-х років на обкладинці. Ми лаконізували зміст. Звичайно, що пасувало би зробити покажчик, але вже полінилися. Велика подяка історику Володимиру Морозу за вступне слово і пояснення того, ким був Білинський для Тернополя, і яке значення має праця його «Тернопіль і його околиця». Дуже надіюся, що вам буде цікаво, бо в такі непрості часи нам вдається те, про що до повномасштабки можна було б просто мріяти. От, прошу звертатися в приват всім, хто хоче. Ми такий примірник зафондуємо.